Щось я не пойму. Неправильно чи ні? Оце ж, да? Ну да. Він забор поставив. <laughs> Ну да.
Вы прибыли к месту назначения.
ВЗД открывать ворота.
Ти трактор спеціально так поставив? Кажу, ти трактор спеціально так поставив?
Давай, доїжджай.
Давай, давай уперед трохи.
Конечно, а як? Все, забрали бичка. В яку сторону їхати? По-моєму, сюди. Сейчас навігатор опять поставлю. Все, привезли бичка. Такого красунчика. <laughs> Вони всі гарні. Цей також красунчик, красунчик, хороший, хороший. <laughs> Як же ж тебе назвати?
Як тебе назвати? А, Манюнь? Ми тебе вже й накормили, напоїли, да? Ех. Так, значить, ти у нас порода Брауншвіц. Значить, будеш бароном. Будеш барон. Барон. Все, я тебе назвав. Ти барон. Барон. <laughs> Барончик. Барончик. Барончик, барончик наш. <laughs> Все. Ім'я в тебе є. Барон. Так і запишу. Барон. Це вже чисто породний Брауншвіц. Ну і побачимо тепер, як воно що. Да, барон? Рости великий. Це вже вечір. Це наш барон так спить. Він тут сам, йому скучно. Да, барон? Тобі скучно тут? Думаю, чи підселить йому дівчинку сюди. Ну, він такий величенький, як для восьмиденного. Це йому 8 днів від народження. То як для новородженого він завеликий і важкуватий. Такий нормальний бичочок. Да? Не спиш? Не спиш, барончик, не спиш. Тебе вже можна ще раз кормити, да? Це ми ось з такого відра кормимо. Відро з соскою. Ну, це наливаємо сюди і він їсть. Молока зараз хватає. Так, ну добре.
Задоволені ми і другим бичком від Льоні. Ну і взагалі. Тепер у нас хоч якась породиста є, да? Верхушка. <laughs> Чисто породний. Красавець. І каштан красавець, і ти красавець. Ладно. На добраніч. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.